Дика природа завжди вабила Чарлі Генча. Він шукав пригод. Але тепер, коли опинився на краю прірви, зрозумів, що ця краса може бути смертельно небезпечною. Самотність, колись жадана, зараз стала його кайданами, випробування, які він шукав, перетворилися на жорсткий іспит, що перевіряв межі його витривалості. Вичерпавши всі сили, спокійно приймаючи свою долю, він написав прощального листа та, згадуючи свою кохану, заплющив очі і був готовий віддати себе в обійми вічності.
Природа завжди була суворим учителем, вона не прощає помилок і не робить поблажок. Наш герой, опинившись на межі, змушений був усвідомити всю свою незначність перед її величчю. Чи зможе він знайти в собі сили, щоб вистояти в цій нерівній боротьбі? Перед 50-річчям Чарлі Генч вирішив піддати себе суворому випробуванню. Він прагнув довести собі, що все ще здатний вижити в дикій природі на самоті. Раніше чоловік ходив у гори, проте завжди у компанії друзів. Але цього разу все буде інакше, він піде сам. Чарлі знав, що це буде важким завданням, але він хотів перемогти свій страх.
Мене завжди вабила самотність, єднання з природою. Це було моїм заповітним бажанням. Відчуваючи себе цілком самодостатнім, я вирішив вирушити в цю подорож наодинці, щоб перевірити власні сили.
Вдома його очікувала кохана, з якою вони були разом 7 років. Серце розривається на шматки від розлуки, але вона відпустила його, усвідомлюючи, наскільки це важливо для нього.
Чарлі проклав собі шлях через дику природу, вибравши кільцевий маршрут довжиною 50 кілометрів. Він планував подолати цей непростий шлях за 5 днів, розпочавши підйом у високі гори С'єра-Невади. На самоті за 30 кілометрів від будь-якого поселення він мав намір насолодитися красою дикої природи.
С'єра-Невада – це дивовижний куточок природи, де панує глибока тиша та спокій, а краса здавна зачаровує та манить до себе безліч мандрівників.
Незважаючи на поважний вік та стан здоров'я, похід давався Чарлі нелегко, про що його заздалегідь попереджала кохана. Однак, подолавши значну частину шляху, він не збирався здаватися. Після виснажливого сходження він нарешті отримав заслужену винагороду за свої зусилля, віддавшись рибалці. Золота форель була окрасою гірських потоків. Генч, насолоджуючись дарами природи, з'їв щойно спійману рибу. Перший день подорожі був наповнений спокоєм і красою. Ніщо не віщувало біди.
Однак вересень – місяць непередбачуваної погоди в горах. Не звертаючи уваги на перші тривожні сигнали, Чарлі рішуче продовжував шлях.
Вечірня тиша була розірвана лютим вітром. З кожною хвилиною стихія розгулювалася все сильніше. Сніг, що посипався з неба, додав відчуття безнадії. Генч міг лише сподіватися, що буря вщухне до ранку. На ранок другого дня, прокинувшись, чоловік опинився ніби в зовсім іншому місці, вкритому білою ковдрою снігу, який кардинально змінив пейзаж. Тепер орієнтуватися на місцевості стало неймовірно важко. Жодної стежки більше не було видно. Зникли всі знайомі орієнтири. Чарлі був тут востаннє 4 роки тому, і тепер він не впізнавав цих місць. Він сподівався, що ця подорож стане для нього випробуванням дикою природою. Однак тепер перед ним постала непроста дилема – перервати похід і негайно спуститися з гори, або ж, незважаючи ні на що, продовжувати свій шлях.
Між спокоєм і пригодницьким духом лежала прірва. Генч мав вирішити, чи варто ризикувати заради своєї мети.
Зваживши всі за і проти, я вирішив продовжити свій маршрут. Мій план був простий – подолати перевал і спуститися східним схилом, де, за моїми прогнозами, погода мала бути більш сприятливою. Очистивши шлях від снігу та зібравши спорядження, я рушив до перевалу.
Чарлі провів 2 години в боротьбі з нещадною стихією. Чоловік зрозумів, що завдання, яке він поставив перед собою, було непосильним. Та відступати було пізно. Зібравши останні сили, він вирішив йти далі, повторюючи собі, що все буде добре. Він мусив це зробити.
Переборовши внутрішній опір, Чарлі продовжував підйом до небезпечного перевалу, та тут негода розгулялася з новою силою.
Сніг закружляв, вітер пронизує до кісток, обличчя німіло від холоду. Мандрівник відчув, що сили його покидають. Відвернувшись від лютого вітру, він намагався зігрітися, але саме в цей момент доля приготувала йому страшний сюрприз. Несподіваний поштовх вітру скинув його з висоти понад 3000 метрів, кинувши у вільне падіння по схилу гори. Страх сковує його тіло. Він не міг зупинитися, його крутить, мов колесо. Час стиснувся в одну мить, нескінченну і жахливу.
Я не пам'ятаю, як упав, не пам'ятаю, як летів у повітрі. Я лише пам'ятаю, що вдарився головою. Не знаю, наскільки далеко я впав, але це могло бути 10-12 метрів за раз. Ти не контролюєш ситуацію, ти просто сподіваєшся приземлитися і вижити.
Ситуація була критичною, і здавалося, що чоловік не зможе уникнути смерті, але доля приготувала йому несподіваний подарунок. Невеликий уступ на кручі перервав його падіння, дарувавши йому ще один шанс. Проте це був шанс з дуже обмеженими можливостями. Поверхня, на якій він опинився, не давала йому жодних перспектив на порятунок. Цей уступ був всього 1,5 метри завтовшки і 3 метри завширшки. Поглянувши вгору, Чарлі зрозумів, що повернутися назад неможливо. Вертикальна стіна не дозволяла піднятися, а озирнувшись вниз, він побачив, що безодня під ним мала ще крутіший схил і лякала своєю глибиною.
Скеля стала його в'язницею, без спеціального спорядження втеча була неможлива.
Схопившись за край 100-метрової безодні, він відчував, як його серце вистрибує з грудей. Тепер він буквально боровся за кожну мить життя. Травми, отримані під час падіння, ускладнювали і без того критичну ситуацію. Біль у зламаній руці, серйозне пошкодження хребта та сильна контузія від удару головою віддавалися в кожній клітинці тіла. Холодний вітер опікав обличчя, пробуджуючи в ньому найглибші інстинкти. Він знав, єдиний шанс вижити – зігрітися.
Пощастило, що Чарлі звалився на цей уступ разом із своїм спорядженням. Тепер він міг розбити намет, загорнутися в спальний мішок і зігрітися.
Простір був настільки обмежений, що неможливо було рухатися. Земля була тверда, як камінь, і він не зміг вбити кілки, щоб надійно натягнути тканину. Однак, долаючи сильний біль, він нарешті заліз у спальний мішок і почав розтирати тіло, намагаючись зігрітися і обсохнути. Він раптом збагнув, що йому неймовірно пощастило, адже вижити при такому падінні – це справжня лотерея. Згодом стало тепліше, і він почав відчувати кінцівки. Серце завмерло від надії, коли він згадав про мобільний телефон, але ця надія була приречена згаснути. Набравши номер служби порятунку, Генч зрозумів, що тут не ловить мобільний зв'язок. Лишившись один на один з горами, без можливості з'єднатися з зовнішнім світом через телефон, Чарлі відчував себе абсолютно безпорадним.
Найгірше те, що ніхто не шукатиме його, мине ще пара днів, перш ніж хтось помітить його відсутність. Весь цей час він буде зовсім один, без надії на порятунок.
Чоловік зрозумів, що йому доведеться чекати ці кілька днів на цьому уступі, поки хтось нарешті не згадає про нього. Ніч була безжалісна, вона затягувала Чарлі в свої льодові обійми. Кожна клітинка його тіла кричала про порятунок, але навколо панувала тиша і холод. Він був у пастці, звідки не було виходу.
Самотність, яку я так жадав, стала моїм полоном. Я дуже розчарувався і розсердився на себе. Найбільше мені було страшно від того, де я перебуваю, і як, чорт забирай, я коли-небудь зможу звідси вибратися.
Чарлі вже третю добу в горах. Під час падіння він втратив усі свої запаси води, які були з ним у рюкзаку. Минуло вже 12 годин з того часу, як він пив останній раз. Без води його стан швидко погіршиться.
Генч відчував нестерпну спрагу і, незважаючи, що снігу навколо було вдосталь, чоловіку все ж таки доведеться розтопити його цілу гору, щоб втамувати жагу хоча б на мить.
І знову цей моторошний вихід з намету, коли кожен крок – це ризик зісковзнути з крихкого уступу. Набивши повні жмені снігу, він з надією дивиться на пальник. Для Чарлі ця вода – питання життя і смерті, але палива обмаль і кожна крапля на вагу золота. І все одно такий об'ємний котелок давав лише малу кількість води, а біль у руці робив цей процес ще більш виснажливим. Та навіть ці кілька ковтків були справжнім порятунком. Але щоб вижити, йому доведеться знову і знову ризикувати та продовжувати розтоплювати величезну кількість снігу.
Джулія з нетерпінням чекала Чарлі у домовленому місці, але його все не було. Негода могла бути причиною затримки, але тривога все більше охоплювала дівчину.
Лежачи в цьому крижаному царстві, Генч відчував себе неймовірно самотнім. Розчарування накрило його з головою. Він шкодував про свої амбіції, які привели його сюди, в цю крижану пастку, де так легко залишитися назавжди. Четвертий день боротьби за життя. Чарлі Генч не спить вже 2 ночі. Сили покидають його, травми та зневоднення підкошують. Він розуміє, що потрібно топити сніг, але палива залишилося обмаль. Сили вичерпуються.
Запалити газовий пальник на морозі – це справжнє випробування, а для чоловіка з його травмами це буквально небезпечно для життя. Один необережний рух, і він може згоріти.
Незграбний рух, і в результаті Чарлі пролив трохи палива. Коли йому нарешті вдалося запалити пальника, розлите паливо спалахнуло, намет почав горіти. Генч схопив бандану, яка вже була в бензині, і спробував загасити полум'я. Вона спалахнула, обпекла йому руки, і він відкинув її, що ще більше розпалило намет. Він був на волосині від смерті, адже вогонь міг поглинути його останній притулок. На щастя, Чарлі врятувався, але вогонь знищив все пальне, без якого він не міг розтопити сніг і втамувати спрагу. Після 2 діб на лютому морозі, зі зламаним зап'ястям, пошкодженим хребтом і важким струсом мозку, Генч нарешті чує те, що може покласти край його тяжким випробуванням.
Здалеку доносився звук вертольотів, все гучніше і гучніше. Чарлі чув їх, але не міг розгледіти. Це його дівчина, почекавши додатковий день, повідомила про зникнення чоловіка, і пошуки нарешті почалися.
Він прив'язав мішок до вудки і почав махати ним, сподіваючись, що його помітять. Але з висоти він здавався таким маленьким, як мураха на горі. Генч кричав як божевільний, але відстань була неймовірною. Його крики тонули в тиші. Звук вертольота був єдиною надією, але вона згасала з кожною секундою. Потім гул почав стихати. Чарлі, відчайдушно шукаючи порятунку поглядом, зрештою опустив голову. Йому залишалося лише сподіватися, що третя ніч на цьому крижаному уступі не стане останньою.
В умовах, коли не було під рукою паперу, він використовував карту як щоденник. Сьогодні він написав.
Пам'ятаю, я відзначив, що це, мабуть, найгірший день у моєму житті. Я почав думати про будинок, про Джулі. Я хотів повернутися до нормального життя. На той момент я був дуже пригнічений, тому що знав, що можу не вижити, якщо хтось не прийде мені на допомогу. Я знав, що застряг тут.
Зневоднення доводило Чарлі до відчаю. Їжі не було, але раптом ущелина наповнилася гулом вертольота. Здавалося, порятунок вже близько. Чоловік навіть встиг побачити його силует за хребтом. Але мить осяяння швидко зникла. Ще одна пошукова операція закінчилася нічим. Чарлі був у розпачі. Чому вертольоти шукають його не там, де пролягала стежка, якою він мандрував? Як вони могли так помилитися? Адже його дівчина точно знала, якою стежкою він мав йти. Пройшов цілий день, але жодного звуку вертольота. Здавалося, пошуки припинилися. Відчуваючи повну безнадію, Генч знову звернувся до своєї карти. Цього разу він вирішив детально проаналізувати свій маршрут.
Озирнувшись, він жахом усвідомив, що опинився в пастці власної помилки. Ці скелі, ці долини, все було чужим і незнайомим. Він зрозумів, що марно чекав на порятунок, адже його шукали зовсім в іншій долині. Відчай підштовхував його до дій. Чарлі вирішив, що краще спробувати вибратися самому, ніж сидіти, склавши руки і чекати невідомо чого. Він знав, що без їжі та води навряд чи переживе наступний день, тому чоловік був готовий ризикнути. Але перед цим потрібно перечекати цю ніч на скелі.
Світанок обіцяв новий день, але для Чарлі Генча він приніс лише усвідомлення безвиході. Уступ, на якому він опинився, був пасткою. Вниз прірва, вгору не піднятися через страшні болі в пошкодженому хребті та зламаному зап'ясті. Лишався лише один невідомий шлях ліворуч. Якби не травми, він би легко звідси вибрався, але зараз кожен рух був справжнім випробуванням. Стиснувши зуби, з величезними зусиллями він перебрався через кілька каменів, підтягнувся на валун, але далі його сили вичерпалися. Його намет залишився внизу. Чарлі не знав, що робити, і просто сів на валун. Він був у пастці, у пастці на кам'яному уступі, меншому за попередній, і не міг злізти вниз.
Починає темніти. Чоловік, загнаний у глухий кут, здається на милість долі. Він вирішує просто сидіти тут. Зі зламаним зап'ястям і виснажений він не в змозі подолати цю перешкоду. Тепер намет залишився далеко позаду, не даючи жодного прихистку. Чарлі безпорадно підставляє обличчя пронизливому холоду, який з кожною хвилиною стає все лютішим.
Це була найдовша ніч у моєму житті. У мене не було іншого виходу, окрім як чекати світанку. Я написав кілька речей на кшталт жалюгідна спроба написати заповіт, тому що я думав, що все скінчено, і я просто поділився своїми думками з людьми, яких я знаю, кохаю. Це жахливе відчуття.
Світанок сьомого дня оголив всю безглуздість його існування. Більше не маючи сил боротися, Чарлі вирішив покласти край своїм мукам. Він хотів забратися в намет, дописати прощального листа і заснути вічним сном у відносному комфорті. Зібравши останні сили, він потихеньку почав лізти назад. Пройшло 30 хвилин, перш ніж він нарешті доповз до намету. Знесилений, він заснув, так і не дописавши листа. Генч навіть не підозрює, що багато років тому в цих горах відбулися події, які могли б врятувати йому життя.
Річ у тім, що 35 років тому під час лютої завірюхи в цих горах заблукав один хлопець. Він ішов тим самим маршрутом, що й Чарлі, але найдивніше те, що цим хлопцем виявився брат найкращого друга Чарлі. Цього друга звати Дейв Грах, і завдяки випадку з його братом він підозрює, що, можливо, Чарлі шукають не в тій долині. Саме тому він особисто летить літаком на його пошуки.
У вівторок вночі, здається, я кілька разів прокидався серед ночі і не міг не думати про Чарлі, і подумав, що, мені потрібно щось зробити.
Відчай стискав серце Чарлі. 6 днів на цій крижаній скелі стерли з нього останні сліди надії. Здавалося, ніби весь світ забув про нього. Зізнавшись собі в тому, що його пошуки марні, у його голові пронеслися жахливі картини самотності та смерті. Ніж, що лежав поруч, став символом його безнадійності. І раптом, немов відповідь на його мовчазну молитву, сталося диво. Він почув гул двигуна. Генч висунувся з намету і побачив літак на власні очі. Він був зовсім близько. Чоловік взяв свою вудку і почав нею махати, щоб привернути увагу. Літак пролетів повз.
Але потім раптом розвернувся і попрямував прямо до Чарлі.
Не вірячи своїм очам, Чарлі усвідомив, що його знайшли. Це була найщасливіша мить у його житті. Майже тиждень він боровся за виживання в горах. І ось, нарешті, порятунок.
Керуючись передчуттям, Дейв вирішив перевірити дальній схил, саме там, де колись зник його брат. Не гаючи часу, чоловік повідомив про місцезнаходження Чарлі рятувальникам. Вертольоти піднялися в небо, і незабаром Генч був врятований з крижаного полону. Його терміново відправили лікуватися. Зламане зап'ястя, травма хребта та сильний струс мозку – це були наслідки його пригоди. Але він вижив. Саме думки про кохану жінку давали йому сили боротися за життя. Коли він нарешті повернувся додому, їхнє об'єднання стало символом перемоги над обставинами.
Самотність, страх та біль супроводжували Чарлі Генча у його вимушеному усамітненні. Його історія – це не просто оповідь про виживання в екстремальних умовах, а глибоке занурення у людську психіку, здатну витримати найтяжчі випробування. Чарлі довів, що навіть у найбезвихідніших ситуаціях людина може знайти в собі сили боротися. Нехай ця історія запалить у ваших серцях вогонь бажання жити повноцінним життям. Нехай кожен з вас знайде в собі сили подолати будь-які перешкоди і досягти своїх цілей. Поділіться цим відео зі своїми друзями, щоб разом ми могли досягти більше, а ми, в свою чергу, продовжимо створювати для вас новий, якісніший та більш цікавий контент. Бережіть себе і слава Україні!